Намагаюсь слідувати правилу, критикуєш – аргументуй, не подобається – зроби краще. Це відповідь Bandera Power з попереднього огляду. Моя версія зарядної станції. З чого вона складається? Ну, по-перше, це ящичок від D J I Матриси, матраса. В нього врізано інвертор, зарядка, вентотвір, конектор для підключення зарядки, також ю ес бі вихід шістдесят п'ять ват з вольтметром. Ну, можливо, буде цікаво, бо він працює в закритому стані, тобто можна орієнтовно подивитися заряд, якщо не хочеш вмикати Bluetooth. Далі такий же зарядник теж на шістдесят п'ять ват, який видає двадцять вольт на вихід, але вже без екрана. Він трішки дешевший, ну, цей сім доларовий, як я казав. Ну і прикурювач, зазвичай їх ставлять, іноді можна сюди вставити якийсь прилад, який, наприклад, сюди не підключиш або сюди. Ну і, звичайно, чесних один кіловат інвертор. Він показує потужність споживану, теж показує вольтаж, але ну, ідея в чому, що ю ес бі прикурювачі працюють без інвертора, і вони більш економні, тобто немає втрат. Ну, відповідно, зарядка підключається. Порт, зарядка, зарядка кіловатна, одною рукою не дуже зручно. І гуде. Вимикаю. Так, ну, відповідно, ящичок зручний, їздить на колесах. Що всередині? А, ну, власне, інвертор. От в такому положенні зручніше читати. А, що всередині? Інвертор врізаний одразу в стінку з вентотвором. Зарядка так само через проставочки врізана. Підключення ю ес бі-шок, підключення зарядки. Кіловатна зарядка має полігони під ем шість, тому нею, ну, дуже зручно користуватися. Ну і, власне, акумулятор двісті тридцять ампер годин, залізофосфатний. Він доволі важкий, але розташований ближче до дна, притискається для фіксації, все щільно, не відвалюється, не відпадає. Акумулятор скручений армованим скотчем і склеєний між собою на двосторонній скотч.
Звісно, у Bandera Power реалізовано кріплення трошки краще, надійніше, але і тут достатньо повітря і достатньо фіксації, щоб він нікуди не дівся, вже так робив, тож все буде добре. Отака от моя відповідь. Чекаю на ваші коментарі.